Друзі, усім привіт! Ми розпочали викачку меду на цьому точку з, на старих лежаках. І я вам показував ось цей лежак, де мені не, не влазилася надставка. На нього я не ставив надставку. <clears throat> Тому що тут вона мені не влазиться так по ширині, бо тут тонкі стінки. Потім мені підписчики показали, що можна попробувати на поздовж рамками поставити. Ну я так я ще не спробував. Друзі, в цьому вулику знаходиться матка, сестра цієї самої, такої, така сама матка, це сестра, як я показував вам попередню матку, ту, що зимою під, підложував. І ми підійшли до цього вулика і хочу показати, як вона спрацювала на, на ріпаку. Тут теж було з метою протиройового заходу було відібрано п'ятнадцятого травня, звідси було відібрано чотири рамки печатаного розплоду і роздано в хвости, які були там послабше. А сюди було дано вощина, то чи сушнина, я навіть вже не пам'ятаю. І от зараз ми разом з вами розберемо і подивимося, що вони принесли на ріпаку. Ріпак наш вже доходить до кінця, дійшов майже до кінця. Ну, ось така картина тут. Це передостатня рамка. Ну, ця крайня рамка, вони її роздули, тому що там е, було більше місця. Ну, тут реально кілограм п'ять. Третя рамка теж повномедна. Четверта рамка повномедна. П'ята рамка медова. Ну, тут є такий маленький п'ятачок засіву, але в зв'язку з тим, що це є ріпаковий мед, ми забираємо цю рамку теж на відкачку. Ну, це вже розплідна рамка залишається.
Розплідна рамка залишається. Розплідна рамка залишається. Розплідна рамка залишається. Ця сім'я працювала як батьківська. Ця трутова рамка. Вона тут, тут була поставлена двадцять четвертого березня, і так вона простоїть до кінця сезону. Тільки ми її тепер сунемо трошки на край гнізда. Розплідна рамка залишається. Тут повністю засів. І тут засів теж залишається. Ну, тут вже медова рамка. Йдемо під викачку. Розплідна рамка залишається. Теж розплідна, теж залишається. Медова рамка, тільки такий п'ятачок піде в медогонку. Ну, тут далі, думаю, все медове. Ну, такі п'ятаки, ми не звертаємо уваги на неї, ми забираємо це в медогонку. Тут теж повністю печатка. І хлопці бігають такі грубі, жирні. Ну, це вже всі пішли медові, такі повномедові рамки.
З повністю, з повною печаткою. Ну, ось так спрацював лежак на весняному медозборі з ріпаку. В результаті в нас в медогонку піде п'ять, п'ять і шість, одинадцять рамок. одинадцять рамок повномедних принесла ось ця сімейка. Ну, неважко порахувати, плюс-мінус кілограм тридцять, тридцять-тридцять з чимось в таких рамках вона принесла. Всім добра, всім миру, спокою. Ну, ми попробуємо поставити так поперек, чи тут влізеться надставка, і на дальніше ця сімейка буде працювала, можливо, із наставкою. Якщо вийде так, я знімлю, покажу. Слава Україні!